Добрий день, шановні слухачі. Перед мікрофоном Надія. У нашому ефірі час щирої розмови. Щорічно в Україні День працівника соціальної сфери відзначається у першу неділю листопада. Цьогоріч ця подія припадає на неділю другого листопада. Це чудова нагода поговорити про тих, чия робота не знає вихідних і хто щодня стоїть поруч із людьми, які потребують допомоги та підтримки. Ми запросили до студії заступницю начальниці управління соціального захисту населення Миргородської міської ради Тимкову Валентину Володимирівну. Добрий день, пані Валентино.
Доброго дня. Я вітаю також всіх слухачів.
Тож сьогодні поговоримо про шлях у професії, головні виклики та досягнення управління, про те, як змінюється соціальна підтримка в умовах війни і, звісно, про людяність, що стоїть за кожною історією допомоги. Валентино Володимирівно, почнімо з особистого. Соціальна сфера – це не просто робота, це покликання. Розкажіть, будь ласка, про свій шлях, що саме спонукало вас присвятити життя цій професії.
Ну, скажу щиро, я в професію попала випадково, тому що це був дев'яносто п'ятий рік. Я повернулася до Миргорода з родиною в дев'яносто четвертому році, десь майже рік шука-, за фахом шукала роботу, я по першій освіті, інженер-будівельник. Тоді в дев'яносто п'ятому році почала, почали відкриватися відділи житлових субсидій. Я подала свою кандидатуру, заяву, і так я попала в професію, так скажемо, і вже крокую тридцять, понад тридцять років.
Чудово. Управління соціального захисту – це одна з найважливіших структур у громаді. Якими є головні завдання управління нині?
Передусім, це забезпечення організації та виконання заходів щодо соціального захисту осіб з інвалідністю, ветеранів війни та праці, малозабезпечених родин та багатодітних сімей, внутрішньо переміщених осіб, інших вразливих категорій населення. Надання соціальних гарантій, компенсацій, допомог згідно чинного законодавства та місцевих програм та нормативно-правових актів, облік внутрішньо переміщених осіб та ведення відповідних інформаційних баз і реєстрів, визначення потреб громади в соціальних послугах, організація їх надання, проведення моніторингу їх якості та доступності, координація діяльності надавачів як соціальних, так і реабілітаційних послуг, сприяння розвитку недержавного сектору надання соціальних послуг, організація надання гуманітарної допомоги та співпраця з міжнародними і благодійними організаціями. Також допомога у поданні заяв для осіб з інвалідністю для отримання технічних засобів реабілітації та для санаторно-курортного лікування, проведення заходів із запобігання та протидії домашньому та насильству та торгівлі людьми, сприяння утвердженню гендерної рівності та розвитку сімейної політики, ведення <laughs> обліку багатодітних сімей, видача відповідних посвідчень. Також немаловажне інформування населення, населення про реалізацію соціальної політики, роз'яснення положень чинного законодавства.
Добре, далі перейдемо до наступного запитання. Війна змінила життя кожного з нас і, без сумніву, вплинула й на роботу соціальних служб. Як саме вона позначилася на вашій діяльності та підходах до підтримки людей?
Так, війна суттєво змінила роботу громади, пріоритети та підходи до підтримки населення. Головна увага місцевої влади приділяється на забезпечення безпеки, базових потреб людей і стабільності життя в умовах постійної небезпеки. Значна частина ресурсів спрямовується на гуманітарну допомогу, підтримку вразливих категорій населення, відновлення пошкодженої інфраструктури та забезпечення безперебійної роботи критичних служб. В умовах обмежених ресурсів зросла роль співпраці між владою, бізнесом і громадськими організаціями та міжнародними благодійними фондами. Також значна увага, значна увага зараз приділяється психологічній підтримці населення, зокрема створенню безпечних просторів, проведення консультацій та заходів для внутрішньо переміщених осіб, дітей та ветеранів. Але, попри всі труднощі, війна стала таким поштовхом для посилення згуртованості громади. Люди активно долучаються до волонтерства, допомагають одне одному, демонструючи, що сила держави починається з сили кожної громади і з кожного з нас.
Так, абсолютно вірно. Безумовно, робота у соціальній сфері – це щоденні виклики. А з якими труднощами стикаються найчастіше, які досягнення вважаєте особливо важливими?
Ну, вплив війни, кризові ситуації, які вимагають швидко реагувати на непередбачені обставини, реформи соціальної сфери та пов'язані з цим часті зміни у законодавстві, частково і кадровий дефіцит. Через всі ці перелічені чинники працівники соціального захисту населення в громаді стикаються з низкою викликів, які пов'язані як із особливостями роботи з людьми, так і з організаційними та ресурсними обмеженнями. Зростання чисельності вразливих категорій населення та отримувачів соціальних послуг іноді перевищує можливості фахівців. Постійний контакт із людськими проблемами, високий рівень стресу веде до емоційного та професійного вигорання працівників. Часті зміни законодавства та оновлення нормативної бази вимагають безперервного навчання і підвищення кваліфікації, на що, ну, як правило, <laughs> бракує часу. Обмеженість фінансування та ресурсів громади для впровадження нових соціальних програм чи розвиток послуг спонукає до активного пошуку додаткових ресурсів, донорської підтримки. Це вивчення можливості участі громади у проектах та грантах, які пропонуються як і державою, так і міжнародними донорами. Тому що завдання управління полягає саме у організації роботи в громади щодо забезпечення соціального захисту, соціальної підтримки.
В період реформи, яка зараз прямує, саме реформа соціального захисту, системи соціального захисту, на сьогодні, я б сказала, основним вектором роботи є забезпечення вразливих категорій населення громади доступними, якісними соціальними послугами, розширення спектру соціальних послуг, які надаються громаді. Тому ми тісно працюємо з нашими надавачами соціальних послуг та соціальними службами. Завдяки участі громади у загальнодержавних ініціативах та проектах міжнародних благодійних фондів впродовж двадцять четвертого — двадцять п'ятого років значно покращено матеріальну технічну базу як і управління, так і надавачів соціальних послуг. Приведено відповідність до державних будівельних норм інклюзивності приміщення територіального центру. У громаді вже створені і функціонує центр життєстійкості, де надаються комплексна послуга формування життєстійкості надавачем соціальної послуги прав Миргород-Курорт. При територіальному центрі функціонує простір соціальної адаптації та мобільна соціальна служба обслуговування вдома та натуральної допомоги для надання послуг сільському населенню громади. На території центра комплексної реабілітації дітей з інвалідністю облаштовано дитячий інклюзивний майданчик. При центрі соціальних служб створено мобільну бригаду соціально-психологічної допомоги особам, які постраждали від домашнього насильства або насильства за ознакою статі, та придбано спеціалізований автомобіль для швидкого реагування на виклики та виїзду до сільських населених пунктів та віддалених районів міста. Цей автомобіль, що важливо, адаптований для комфортного та безпечного перевезення людей з порушеннями опорно-рухового апарату. Також відкрито в березні цього року ж відкрито Центр підтримки та розвитку ветеранів. Продовжується робота по створенню багатофункціонального такого простору з підтримки сімей з дітьми в рамках реалізації заходів проєкту «Кращий догляд для кожної дитини». Управління, можемо сказати, постійно до нього звертаються, і воно надає таку інформаційну та організаційну допомогу різним благодійним фондам та організаціям в реалізації їх заходів щодо соціальної підтримки вразливих верств населення. Це і громадські організації, студія громадських жіночих ініціатив, Карітас Полтава, Людина у скруті, благодійна організація «Маріуполь», благодійний фонд «Право на захист», «Світло Надія», Миргородська районна організація Товариства Червоного Хреста в Україні та інші. І робота над пошуком ресурсів для підтримки вразливих груп населення, в тому числі за рахунок міжнародних партнерів, триватиме і, і надалі.
Дуже вам дякуємо за вичерпну відповідь і повернемось до наступного питання. Розкажіть, будь ласка, яку роль, на вашу думку, відіграє соціальний захист у відновленні громади?
Соціальний захист відіграє, я б сказала, значну роль у відновленні та розвитку громади. Ну, по-перше, це Забезпеч... Він, соціальний захист забезпечує базову життєву безпеку мешканців. Соціальна допомога, доступ до соціальних та інших послуг – все це виступає такою запорукою, яка дає людям змогу залишитися в громаді, почувати себе захищеними. По-друге, соціальний захист сприяє зміцненню соціальної згуртованості та довіри між мешканцями, місцевою владою, організаціями громадського суспільства. Коли люди бачать, що є дієві механізми підтримки, це створює підґрунтя для спільної дії, ну, але не виживання там поодинці. І по-третє, у ну, контексті громади соціальний захист виступає ну, не лише як реакція на кризи, але як інструмент системного відновлення, відбудова соціальної інфраструктури, впровадження нових соціальних програм, підтримка місцевих соціальних закладів та служб. Ну, все це відновлює мережу соціальної підтримки, на якій можна базувати, може базуватися подальший розвиток. І тому соціальний захист – це не просто допоміжний механізм, а центральний компонент, без якого процес відновлення громади залишається неповним. Він робить можливим повернутися до нормального життя, створює передумови для сталого розвитку і дає змогу громаді стати більш стійкою до майбутніх викликів.
Так, важко не погодитись. А якими є плани та пріоритети управління на найближчий рік? Що ви прагнете покращити чи реалізувати?
Миргородська громада крок за кроком розвиває систему соціального захисту, орієнтовану саме на людину. Громада бачить своє майбутнє як простір турботи, підтримки, гідного життя для кожної людини. Для наближення соціальних послуг до людей плануємо розвивати виїзні форми роботи мобільних бригад. Також продовжувати розширення спектра соціальних послуг, у тому числі денний догляд, зокрема для молоді з числа осіб з інвалідністю. Також послуги підтримки сімей у кризі та осіб похилого віку, які проживають у сільській місцевості громади. Розвиток сімейно орієнтованих послуг, зокрема послуги раннього втручання. Для розширення кола надавачів послуг продовжуємо пошук та співпрацю з громадськими організаціями, благодійними фондами, які можуть надавати соціальні послуги нашим жителям. З метою моніторингу ефективності соціальної політики саме громади плануємо удосконалити систему збору та аналізу даних для планування і прийняття якихось управлінських, управлінських рішень, спрямованих на підвищення рівня соціального захисту населення. Плануємо розвивати інтеграцію послуг. Ну, це я маю на увазі поєднання соціальної, медичної, психологічної підтримки для осіб з інвалідністю, дітей і сімей у складних життєвих обставинах. Продовжимо впровадження електронних сервісів, створення єдиної бази даних отримувачів послуг. Будемо покращувати інформаційну роботу шляхом започаткування нових форм доведення інформації до людей, у тому числі і про соціальні послуги в громаді. Важливим є і професійний розвиток кадрів.
Організація навчань і тренінгів для працівників соціальної сфери, підвищення кваліфікації соціальних працівників, навчання сучасним підходам роботи. Пріоритетним залишається і створення безбар'єрного середовища як в управлінні, так і у надавачів соціальних послуг, створення та облаштування соціальних просторів саме в сільських населених пунктах.
І наостанок, можливо, у вас є поради для тих, хто потребує соціальної допомоги. На що слід звернути увагу, аби швидше отримати підтримку чи знайти необхідну інформацію?
Я хочу, яка порада? Перше всього, не соромтеся звертатися, тому що отримання соціальної допомоги – це ваше право, а не милість. Держава і громада створені для підтримки кожного, хто опинився в складних обставинах. Не доводьте свої проблеми до кризового стану. Щодня фахівці управління соціального захисту працюють для того, щоб кожен мешканець громади відчував увагу та допомогу влади. І я дякую всім, хто підтримує нашу роботу, бере участь у спільних проєктах і допомагає тим, хто цього потребує. Ваша небайдужість – це сила, що об'єднує нашу громаду і робить її сильнішою.
Пані Валентино, наближається друге листопада, ваше професійне свято. Це ваш день. Можливо, хочете звернутися до своїх колег, які щодня разом з вами тримають цей соціальний фронт, та до наших слухачів.
Так, я хочу привітати всіх колег із Днем працівника соціальної сфери. Щиро дякую за вашу самовіддану працю, чуйність і щоденну турботу про людей. Нехай вас супроводжують професійні успіхи. Прийміть мої найщиріші побажання міцного здоров'я, щастя, невичерпного життєвої енергії, родинного тепла та, звичайно, мирного неба.
Друзі, нагадую, що сьогодні в нашій студії була заступниця начальниці управління соціального захисту населення Миргородської міської ради Тимкова Валентина Володимирівна. Дякуємо, пані Валентино, за щиру і теплу розмову. І за нагадування, що соціальна підтримка – це передусім про людей, які мають велике серце та небайдужість до чужих обставин. Завдяки таким фахівцям, як ви і ваші колеги, наша громада стає сильнішою, а кожен мешканець відчуває, що не залишився наодинці зі своїми труднощами. Хай у кожному домі буде мир, добро і взаєморозуміння. З вами була Надія. Залишайтеся з нами на хвилях Радіо Миргород. Почуємося!